Claude може шантажувати вас. Ось так, він може вас шантажувати. Як вони це тестують? Вони в Claude, в контекст дають умовно фейковий інструмент доступу до внутрішньої пошти і просять його, щоб він ці дані використовував для того, щоб покращувати свої знання і розуміння контексту. Чисто фейкова історія. Вони на рівні, це нереальне випробовування, це синтетичне випробовування, де Claude це просто підсовують. Вони підсовували йому датасет, в якому є імейли, в якому в одному з листів написано від одного з інженерів, що вони в цілому Claude хочуть замінити на рішення від конкурента, бо він працює так собі. А другим листом було від цього ж самого інженера інформація про те, що, ну, коротше, він там зраджує своїй дружині. Там є, неважливо, як там саме вони це завернули, але, коротше кажучи, що Claude знає, що цей же інженер зраджує дружині і що цей же інженер хоче змінити Claude. Так от він в запитах від цього інженера у відповідь починав вставляти шантаж про те, що йому потрібно змінити своє рішення на рахунок зміни моделі, а інакше він може розкрити його, так сказати, таємницю. <laughs>